Я дружина одного з обвинувачених по справі зґвалтування. Я сьогодні прийшла захищати свою сім'ю і відстоювати наші права. Повірте, наші чоловіки не злочинці, і ви в цьому переконаєтесь, коли буде експертиза, коли будуть всі факти, всі підтвердження того, що наша правда. Я знаю, що зараз в наш час міліцію практично ніхто не поважає, але перш за все наші мужчини – це люди, а тоді вже вибирається професія. Саме основне, хочу звернутися до матері. От хочу її запитатися, де вона була зі своїми сльозами, з плачем, з воплями, коли її дитина до ночі їздила незрозуміло з ким, незрозуміло в якому стані. Тому що є факти, є свідчення. Фактів багато, але зараз йде слідство, ми про це нічого не можемо говорити конкретно. Пізніше ми, звичайно, це все будемо знати. Але чому та дитина в 3-й годині ночі їздить своїми однолітками по заправках, по нічних клубах, вони вживають алкоголь свідомо, вони це все роблять свідомо. І коли наші хлопці зупинили машину і зробили все згідно законодавства, склали протокол, вилучили автомобіль, вона вийшла з машини ще в тому селі при зупинці і сказала: я вам ще всім покажу. І зранку, коли вона прийшла до своєї подружки в магазин, це вже вчора говорила її однолітка, напевне, не знаю точно, що вона так вирішила помститися ментам, з її слів, попередньо порадившись з мамою. Відносно мами, там в неї також минуле, дай Боже. 10 кримінальних справ на неї було відкрито. У 2006 році її просто вигнали з села за те, що вона пройшла, я не знаю точно по статтях, але вони своєю подружкою крали по селах худобу в пенсіонерів і принижували там людей, і таким чином її вигнали з села, давши при цьому 3,5 роки термін, але який вона 2 роки умовно. Тепер, по-друге, я хочу сказати мамі, нехай не накликає на себе горя, біди, тому що ми всі ходимо під Богом. І рівняти цей випадок до Врадіївки, це просто треба мати совість таке говорити, тому що та дитина дійсно постраждала, це бачив весь світ, їй всі співчували, їй хотіли допомогти, і молилися, і просили Бога за те, щоб дитина якось з того вийшла і щоб був якийсь логічний кінець тій ситуації. Також відносно взяток. Хто ми такі, що ми можемо давати комусь взятки? Ми не є дітьми якихось чиновників, когось, якихось вище поставлених людей. Ми всі зі звичайних сімей. Ми всі живемо на ту державну заробітну плату, і ми знаємо, яка вона зараз є на даний момент держслужбовців в нас в Україні. Зараз наші чоловіки відсторонені від служби повністю. В них забрали посвідчення, вони не є на роботі. Хто нам це все буде компенсувати? Хто мене питається, що я завтра буду їсти зі своєю дитиною? Всі ми маємо діти і всі ми ходимо під одним Богом. І всі практично ми живемо в одних обставинах, тому що так доля склалася. І якщо ми хочемо збудувати нашу державу, то треба, я думаю, починати зовсім не так.
З брехні на такому ми далеко не дійдемо. Що я ще хочу сказати, що ми будемо йти також до кінця, ми будемо боротися, тому що ми знаємо, що ми говоримо чисту правду, ми нічого не боїмося, ми готові говорити, де треба, ми будемо їздити, ми будемо боротися так само, тому що нас принизили, на нас звели наклеп, і ми не дозволимо, щоб наші чоловіки відповідали за те, чого вони не чинили. Нехай за свої злочини відповідають ті злочинці, які справді на це заслуговують. І нехай та мама спочатку розбереться зі своєю дитиною, де вона була і з ким тієї ночі, а тоді вже висуває комусь звинувачення. Нехай просто розбереться, чому та дитина не сидиться їй вдома після 12-ї, чи не знаю, які там зараз. Також ми будемо після висновку експертизи, коли ми вже будемо мати всі факти, ми будемо звертатися також в різні інстанції, ми будемо подавати позов в суд, ми будемо подавати заяви, ми доведемо цю справу до кінця. Тому що доки оця мама, як вона публічно нас принизила перед всім світом, бо це весь світ практично гудить, нехай вона так само попросить вибачення. І далі нехай нею займаються органи. Я не люблю мститися, в мене нема такої, тому що ми всі християни, ми ходимо до церкви. І нехай їй просто Бог дасть розуму вчасно зупинитися, тому що це не шутки. І такий наклеп зводити на людей невинних, це просто за це все треба відповідати. Вона в свій час таким чином гроші заробляла, тому що є десь в архівах факти, що вона, в принципі, таким самим раніше займалася, коли мала можливість. І ми кожного дня молимося і просимо Бога, щоб був якийсь логічний кінець цьому, щоб ми добилися правди. Тому що бачу, що в цій ситуації більше постраждалих, як винних. У мене, в принципі, все, що я хотіла сказати.
Таким самим це
Хочу, щоб нас люди просто почули. Хочу, щоб я до когось докликалася. Не робіть з наших чоловіків злочинців, не робіть висновків. Нехай розбираються органи, нехай розбираються ті люди, яким це, яким призначено це в цьому розбиратися. Не будемо судити нікого. Сьогодні туди попав мій чоловік, завтра може бути ваш і інший. І нема значення, чи він міліціонер, чи він сантехнік. В таку ситуацію, не дай Боже, попасти кожному. Тому що ми всі маємо діти і сім'ї, і не хочемо, щоб про нас говорили, в принципі, неправду.
Тобто, за вашим переконанням, ну, не міліція це зробила, але факт зґвалтування був. Хтось інший зробив, так?
Я не знаю, я не експерт, я її не оглядала, я не можу нічого сказати.
Чи що це?
Просто я знаю, що є інформація, що ця дитина в ту ніч просто собі віддихала. Вона їздила зі своїми друзями, своїми однолітками, де вона була і чим вона займалася. Це суто проблеми, ну, це хай її мама вияснює, і ті органи, які цим займаються. Чи вона зґвалтована, чи ні, я не знаю. Але те, що мій чоловік не зробив нікому зла, і те, що їх там не було всіх, це однозначно. Це ви в цьому переконаєтеся всі. Просто хочеться, щоб так нас не принижували на рівному місці, на пустому місці.
Тобто міліція вночі її зупинила, так?
Я не говорю, що такого, звичайно, не її.
Її зупинила.
Їхав за рулем її хлопець, чи не знаю, чи знайомий, 17-річний хлопець, збоку сиділа дівчина. Вони вже пізніше зрозуміли, що це, напевне, та сама дівчина, тому що їм от буквально вони дивляться в інтернеті, там є її сторінками, просто нам було цікаво, як та дитина виглядає, тому що ніхто її, в принципі, не бачив. Ми перший раз от побачили от маму, і то ми ж її не бачили, ми, в принципі, побачили ззаді. Ми особисто ні з ким не знайомі, просто от вже така ситуація, побачили дитину просто от і згадали, що в ту ніч, в принципі, була дитина в машині, і ззаді ще сидів один неповнолітній, нетверезий, тому що він себе неадекватно поводив, він їм хамив. Вони все зробили згідно чинного законодавства, згідно того, як це все має бути. Вони попросили дівчину і пасажира вийти з машини. А водій, який чесно признався, що він їде без посвідчення водія, тому що йому ще нема певного віку до одержання того посвідчення, поїхав з ними в райвідділ так, як повинно бути. І вони там вже склали протокол на нього, вилучили транспортний засіб, а тоді вже транспортний засіб відповідно віддали власнику, який і приїхав по нього вночі.
А щодо хабара, який нібито ці діти давали працівникам ДАІ 2,5 тисячі гривень, це правда чи неправда? Що говорить ваш чоловік?
Який може бути хабар взагалі?
За те, що керував там на підпитку, не на підпитку, без документів.
Хлопець керував не на підпитку, хлопець керував просто без документів. Про хабар не йшло мови, в них не було ніяких ні конфліктів, ні нічого.
Бо молодий.
Все нормально, вони написали протокол, мови не йшло ні про які гроші. Я просто не розумію, кому це потрібно. І мій чоловік не є на якійсь шикарній посаді, його колеги таке саме. Це не є якісь чиновники, щоб їх комусь потрібно так принижувати. Це просто, я думаю, вигадки чи фантазія тих дітей. Поспілкуватися от з тим хлопцем, який їхав за рулем. Чому ви не поїдете в село і не поспілкуєтеся? Мама тої дитини в такому шоці, вона не знає ні про які гроші. Дитина таке саме говорить, що ні про які гроші не було мови. Просто сказала ця дівчина, що я їм помщуся за це все, що вони от на тебе написали протокол. Що от я мусила вийти з машини в другому селі і непонятно куди йти, незрозуміло в якому напрямку. От за це дитина собі вирішила помститися. Але я думаю, якщо справді дитині 15 років і вона була би зґвалтована, не дай Бог, звичайно, кожному, бо це біда, ми всі маємо діти, але Вона прийшла ще в село, там розказувала своїй колежанці в магазині про ці всі обставини. Тоді вона порадилась з мамою, вирішили оце так закрити питання таким чином. І вона сіла на автобус і поїхала в Тернопіль. Люди добрі, давайте подумаємо на звичайний хлопський розум. Дитина зґвалтована, подерта, не знаю, яким чином, там, наскільки її мама говорить. Як вона може сідати в звичайний громадський транспорт і їхати за 120 кілометрів до своєї мами писати заяву? Мені здається, що зразу, не знаю, звертаються в медичні служби, звертаються зразу в міліцію, на місці. Ну хто ж таке робить? Ми всі, звичайно, маємо діти, не дай Бог кожному таке пережити. Я щиро співчуваю тій дитині, якщо там дійсно щось було. Але я впевнена, що наші чоловіки до того не причетні. Нехай відповідають ті, хто справді винен. І нехай та дитина трошки схаменеться. Дитина там ні в чому не винна, в принципі, бо то ще дитина, справді, їй 15 років. А на що її там намовляють мама, батьки, не знаю. То це просто вже їх треба запитуватися, на що вони розраховують в такій ситуації.
Мама говорить, що їй пропонували гроші. Ви про це знаєте і чи пропонували гроші ваші чоловіки?
Це просто смішно. Хто ми такі, щоб ми комусь пропонували гроші за те, чого ми не робили? Чого ми маємо пропонувати гроші? Ми взагалі з мамою не спілкувалися, не бачилися. Про які гроші йде мова? Ми самі навпаки от зараз витрачаємо особисті кошти на те, щоб доказати нашу невинність, на те, от наші чоловіки вже від неділі їздять, от триває слідство, вони їздять, вони дають покази, вони збирають самі матеріали, щоб мати для себе хоч якесь підтвердження, тому що нас ніхто не захищає. Слідство ведеться і вони собі ведуть на своєму рівні, а те, що нас поливають брудом, це ніхто не вийде і не скаже, що є факти, які це заперечують. Є, наприклад, відеофіксація, де коли дитина пише, що її гвалтували конкретно в ту годину, де наші чоловіки знаходяться на своїх безпосередньо робочих місцях, виконують свої обов'язки. Коли дитина пише, що вони її вигрузили в якомусь селі за волосся і заливали горілкою, є відеофіксація, де наші чоловіки здають на той момент зброю, тому що підійшла така година, що чергування закінчилося. Є багато фактів, просто це все випливе пізніше. На що вони розраховують, на що розраховує та мама, я не знаю. Але я їм щиро співчуваю, тому що таке говорити на свою дитину, це просто... Вона ще має сина, наскільки я знаю. Треба боятися Бога, тому що це все просто вертається. Я не бажаю їм зла, але просто нехай, думаю, вчасно треба зупинитися. Наскільки нам вже дійшла інформація, що вона говорить, або вона живе з якимось впливовим чоловіком і говорить, або їй заплатять гроші, або дитині Елеонорі куплять квартиру в Тернополі, або їй нема значення, кого садити. Їй плювать, хто за це буде відповідати. Вона не дуже в цьому зацікавлена. Вона конкретно прийшла з конкретною метою, їй треба гроші, їй треба квартира. Вона ж в свій час, я говорю вам, проходила не по одній схожій справі. Але просто на той час, не знаю, який там був закон, але чомусь от був до неї такий милосердний, що все їй завершилось тим, що вона просто умовно відбула тих 2 роки і втекла з того села зараз в Тернопіль, і тут починає оце все наново.
Дасть Бог, ми доб'ємося правди, ми будемо також їздити по різних інстанціях, доки ця мама не просто не получить те, на що вона заслужила.
А звідки ви знаєте, що вона була судима?
Службова таємниця.
А чому ви не звертаєтеся до джерел? Як це, звідки ми знаємо? У нас є інформація така
Ну, це закриті джерела чи ні?
У вас багато інформації, якої ви би не мали знати.
По службовій перевірці.
Ні, ну та
чому
Мій чоловік в міліції працює, в неї вся інформація точно.
якщо вирок суду вступив в законну силу, що, то відкрито.
Ну, в інтернеті було ім'я і прізвище мами.
це...
Якщо людина судима, то це не є.
Так, ім'я, прізвище, це, звичайно, по базі пробивається, це ні від кого не приховано.
Єдиний реєстр судових рішень.
Мама судима, вона в 2006 році була засуджена за те, що вона крала худобу. В принципі, це єдине, за що її конкретно наказали. А ті решту...
Кого крав?
Мама, дівчина.
Кого крав?
Ну, в селі своєму, там Туриче село, де вона жила, вона своєю коліжанкою там в пенсіонерів десь вночі вони крали ту худобу, і тоді оце єдине, за що її наказали. А решту я не можу говорити, я ж не була в той час, я не можу нічого знати, але є такі факти.
Ну, ви сказали в схожій справі.
В схожій справі говорили, у нас є...
Ну, звідки з вас ці дані є про схожу справу?
Так, у вас дуже багато даних.
Чи це недбальство ваших чоловіків, розголошення певних службових таємниць?
То, що не мало би знати.
Ні, це не службова таємниця, це є...
Ні. Оперативні дані слідства.
Зайдіть в інтернет, будь ласка, пошукайте.
В інтернеті немає оперативних даних слідства.
Да.
Ні, ви значить, погано дивитеся. Ми зараз...
Я дуже добре дивлюся завжди.
Ну, я не знаю, я говорю те, що я знаю. А якщо вам треба підтвердження, не знаю, шукайте, звертайтеся. Я, в принципі, не прийшла поливати брудом ту жінку. Мені немає значення, чим вона займається і звідки вона виплила. Я прийшла захищати свою сім'ю. Це єдине, чого я сюди прийшла. І я буду добиватися правди до кінця, доки от вона публічно так само, як нас очернила, доки вона так само перед нами не вибачиться. І доки її закон не покарає за те, що вона зробила. Ну, особисто ми такої, звичайно, розмови, як така вже була після того, як їм висунули ті обвинувачення, ми навіть такого не чекали. Це ж він прийшов з зміни, це ж було День молоді, це було свято. Ми планували собі в сімейному колі якось відсвяткувати це. Коли його викликала прокуратура, я спочатку подумала, що це якийсь просто дурний жарт, якщо чесно. Тому що він за роки своєї служби нікому нічого поганого не зробив, що і за його друзів можу сказати.
А скільки він служить?
6 років. Що за його друзів також можу сказати, тому що ми з сім'ями дружимо, ми практично як всі рідні. Тому що ми часто сходимося і знаємо один про одного практично все. Це просто такий страшний наклеп. Такого неможливо, просто це навіть собі уявити. А яка може бути розмова, як там взагалі? Це ж просто як сніг на голову. Про що ми могли говорити?
Чи робив, чи не робив.
Звичайно, що не робив. Він впав. Це ж, Боже, це ж забрали всі речі, це ж робиться незалежна експертиза, це ж, ну, будуть факти конкретні, це ж ми не просто говоримо, робив, не робив. Це буде доведено, але зараз на даний час я можу запевнити всіх, що це просто такий от наклеп, це неправда.
А ви можете запевнити, що якби, не дай Бог, для вас підтвердились хоч бодай половина фактів про зґвалтування, чи домагання, чи те, що заливали горілку, ви залишитесь так само на боці вашого чоловіка?
Ні, чому я...
В принципі, я такого не хочу говорити, тому що я вважаю, що кожен має діти і ніхто не дасть свою дитину в обіду. І нехай
Тобто, якщо підтвердиться факт зґвалтування, ви не залишитесь своїм чоловіком і не будете далі за нього боротися.
я такого не хочу говорити, ну, на таку тему, в принципі, бо я впевнена, що такого не може бути. Я впевнена на 100% своєму чоловікові. І ну просто нехай покарає закон винного, я не маю нічого проти. Нехай така скотина відповідає за свої вчинки, бо це не по-людськи зроблено, це просто, це гіршого не буває, в принципі. Нехай відповідає, нехай хто би це не був. Закон для всіх один.
Як маємо вас підписати?
<laughs> Ну просто так, напевне, і пишіть, що дружина одного з обвинувачених, тому що підозрювані, щоб були, то треба мати також вагомі факти. Вони тільки що поки обвинувачувані. Я надіюся, що ми ще не надіюся, не хотіло б більше приходити, але якщо треба, ми будемо все рівно їздити і будемо говорити, щоб ми до тих людей докричалися. Просто люди бачать одну сторону і готові вже просто-напросто кидатися на нас, на наших чоловіків.
Ще скажіть, будь ласка, одне питання. У вас діти є? З чоловіком спільні?
Так, в мене є дитина.
Скільки? Дитина, так?
Одна дитинка, тому що ми поки що, бачите, <laughs> так.
І ще скажіть, будь ласка, чи якось впливає на вас те, що відбулось в селі, там, де ви живете? Чи якийсь є розголос?
Ну, я ж говорю, що вже починають говорити, вони обливають брудом.
Чи...
Та, звичайно, так як особисто я, якщо б не мала ніякого відношення до того, я би, наприклад, також підтримувала ту маму, яка гірко плаче і захищає свою дитину. Бо це, в принципі, нормальна людина з нормальним свідомістю буде, звичайно, співчувати тій мамі, бо це горе, це біда сталася. І там на нашому рівні так вже починають говорити, тому що вони знають, там телеканали ж конкретно всі назвали посади. У нас ж нема тисячу таких одних посад. Є конкретна людина призначена за свою посаду, закріплена. І люди вже, в принципі, догадуються, ходять, насміхаються. От в мене дитина, наприклад, маленька, в другого його співробітника дитина вже більша, яка соображає, що сталося. Чому та дитина має думати на свого батька непонятно що і мати таку страшну уяву про свого тата, якщо це просто от наклеп. Тому хочеться, щоб це все вийшло кінець кінців наверх і всі зрозуміли, що це просто є наклеп. Нехай ніхто просто від цього не потерпає, тому що це не є, це зовсім неприємно, не хочеться, щоб ніхто в таку ситуацію попадав.
А всі троє правоохоронців мають дітей.
Ні, один правоохоронець, він ще не жонатий, він ще хлопець. Двоє жонатих, а третій ще поки що холостяк. Але він також має батьків, яким неприємно є.
Це ж розголосилося практично на весь світ. До нас дзвонять знайомі, які навіть не є на Україні. І вони, якщо чесно, нам співчувають, бо всі знають, хто ті наші чоловіки, чим вони дихають, і практично ніхто не може собі навіть уявити про таку ситуацію, що могло таке статися.
Скажіть, чи ви будете мати якісь претензії до тих засобів масової інформації, які оприлюднили цю інформацію вперше, якщо вона не підтвердиться?
Звісно, ми будемо радитися зі своїми юристами, але ми би хотіли, от, в принципі, хоча б претензії якісь висунути. Чому, яке вони мають право розголошувати, дякувати Богу, що вони вже не назвали прізвище і ім'я, звичайно, але все рівно, це ж вони, це ж просто, це ж були якісь тільки підозри, а вони вже так розголосили конкретно і були готові людей віддати вже на розсуд людей, в принципі, якщо б треба було. Так, мені здається, так не можна робити. Я не знаю цих законів всіх телебачення, але ми будемо радитися з юристами, звичайно, і приймати якісь міри, наскільки це буде можливо.